Всім привіт! Так, ну я думаю, ні для кого було не секретом, що в мене є шиншили. А тепер хочу вас ще познайомити зі своїми рибками, тимчасовими, можна сказати, ну, тим паче, які в мене є. І так, сьогодні ми дегустуємо ось такий от Non-Stop. Судячи з опису, там щось схоже по смаку буде на лайм-лимон. Так, і стаканчик. Стаканчик, секунду. Стаканчик є, відкриваємо. Ох, цей звук, та ти що. Угу, ну, на смак такий кисло-цитрусний <clears throat> запах. Ну, судячи, да, з кольору, якраз він відповідає своєму кольору, цей запах. Блін, знаєте, дуже нагадує чамбо з якоюсь примісю. Ну, прям рекомендувати його навіть не знаю. Типу, можете скуштувати, але другий раз я б його, скоріш за все, не купив. Всім дякую.